Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Сільпо. Ще більше акцій, які діятимуть з 23 по 29 січня. Не пропустіть! Нарізка шийка італійська від торгової марки Глобіно. Ціна 85 гривень. Шийка 100 грамів в упаковці, ціна 154 гривні, теж нарізка. 48 гривень коштує сир моцарелла. Акційна ціна на сир 150 грамів в упаковці 99 гривень. Альпін Блу. 62 гривні коштує ось такі асорті від Лактіма. Сирок плавлений. 17 гривень сир плавлений, шостка, дружба або вершковий. Вага 70 грамів. 17,70 коштує 100 грамів філе курячого. Крабові палички від торгової марки Вічі 250 грамів в упаковці, ціна 149 гривень. Чипси Чіпстерс по 41 гривні, є різні смаки на вибір, вага 130 грамів. По 50 гривень напій яблуко. Такі, до речі, цікаві в них смаки із прянощами. 1 літр об'єм, зігріваючий напій. Як бачите, ще є додаткова оцінка мінус 50 на деяких варіантах. Такий напій яблуко Айва негазований 70 гривень, 67 гривень Джафа сік ананасовий. Фітнес грейпфрут 67 гривень від Джафа, 950 мл. Біг Боб арахіс у хрусткій глазурі. Ціна 22 гривні, є три варіанти смаків. Сир, васабі та бекон. За 70 гривень нагетси. М'ясний снек.
55 гривень коштує молоко ультрапастеризоване Молокія 2,5% жирності. Бананове молоко 250 грамів за 17 гривень. На здоров'я вершки безлактозні 30 гривень. 46 гривень молоко селянське 900 грамів. Як бачите, його розкупили. 2,5% жирності. По 54 гривні молоко згущене з цукром в металевій банці. Є ось таке по акції. Так, що тут є цікавого? По 48 гривень сметана повна чаша, 20% жирності, 350 грамів. А ще по акції є сметана Галичина, 15% жирності, 300 грамів за 42 гривні. Сир творожна традиція від Президент 72 гривні, 5% жирності, 62 гривні. За 220 грамів. Такі варіанти 64 гривні, 0,2% жирності, 5% жирності 69 гривень і 9% жирності за 73 гривні. В упаковці 300 грамів. Творожні традиції Президент. Сметана яготинська, щоправда, тут невеличкий об'єм, 180 грамів, 31 гривня 50 копійок, 15% жирності, 20% жирності 35,50. Кефір Молокія, 1% жирності, 870 грамів, 53 гривні 50 копійок. А от і 2,5% жирності за 52 гривні. Кефір Молокія. Кефір Галичина 46 гривень за 1% жирності 800 грамів і 50 гривень, також 800 грамів, 2,2% жирності. Питний йогурт Молокія 55 гривень за 770 грамів. Є великий вибір смаків в асортименті. Актімель по 19 гривень. Упаковка із 4 штук по 62 гривні та 73. Кіц. По 18 гривень поштучно Актімель.
Десерт. До речі, щось цікаве, я такого ще не пробувала. Ціна 46 гривень. Хто пробував, обов'язково напишіть свій відгук. Є три варіанти смаків в асортименті. Сирок глазурований Дольче по 16 гривень. Полуниця, вишня. Вага 36 грамів. А є ось такий варіант кокосовий. Ціна теж 16 гривень. Квасоля стручкова Хортекс 400 грамів за 52 гривні. Суміш овочева 44 гривні за 400 грамів. Торгова марка Премія. Але тут великий асортимент морозива. Така овочева суміш за 65 гривень. Мексиканська 400 грамів. По 40 гривень соєвий соус. Класичний. Об'єм 500 мл. По 35 гривень соус кисло-солодкий. Об'єм 300 мл. Соус від торгової марки Щедро 24 гривні, тартар 200 грамів. По 29 гривень соус від Щедро барбекю. Є ще ось такий варіант за 26 гривень 200 грамів. Кава до кавової машинки 239 гривень на 16 разів, на 16 кав. Є і інші смаки 259 гривень, теж 16 штук в упаковці. Торгова марка Nescafe. Dolce Gusto. Як можете бачити, не всі варіанти є акційними, є також неакційні. Шоколад Тоблерон 86 гривень. Є декілька варіантів акційних. Такі теж по 86. 55 гривень шоколад від Nestle Nesquik. По 14 гривень такі миколайки від Рошен, шоколадні фігурки. По 80 гривень шоколад Міленіум з арахісом та печивом Вері Пері.
Менший варіант шоколаду від Millennium по 45 гривень 85 грамів. Цукерки вагові від торгової марки Світоч 370 гривень за кілограм. На цьому відео закінчую. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бажаю вам вигідних покупок.